Швидкий гайд, як пройти першу ліквідацію в GTA 5. Перша ліквідація. Вона відбувається в поліцейському департаменті. Скажете, що робити? Як його просто пройти? Давайте все по порядку. Для початку ми доїжджаємо до поліцейського департаменту. Далі, дивіться, паркуєте машину там, де я вам ось показую, біля гаражу їхнього. Ми не будемо зараз виходити через гараж, тому що це неможливо. Ігра забороняє. Але давайте дивитися. Он там, з криші, ми будемо стрибати рівно на клумбу. Ми просто отримаємо мізерний урон. Потім просто сідаємо в куруму і валимо. До речі, для повного проходження всієї ліквідації, повністю всіх, вам знадобиться пістолет з глушником, винтовка з глушником або ППшка і броньована курума. Броньована. Продовжуючи, вам потрібно буде залізти по ладерці, тобто спуститися. Там буде один бот, який буде вас пушити. Ви його киляєте. І далі буде один за склом. Також киляєте. Далі просто проходите через комп'ютер, ламаєте ось цю двері. Ну, чекаєте пару хвилин, поки він її зламає. І киляєте ціль. От тепер повинні бути дуже уважними. Вони зараз будуть пушити. Ви повинні обережно їх знімати. Обережно. Якщо ви хочете виконати це на 80% цілого урону. 80% цілого урону. <laughs> Жарт. Якщо ви хочете, щоб ви виконали ачівку, що вам нанесли не більше, ніж 20% урону, вам потрібно дуже обережно їх буде поприймати тут. Можна навіть з якогось мінігану або гранатомету. Ну, це буде невигідно. Далі ви їх зачищаєте, і потім дуже уважно ви біжите. Зараз покажу куди. Ви їх зачищаєте. Коли ви бачите по радару, що більше вже не будуть йти, що більше вже близько нікого немає, просто на плюс В біжите в двері. Дивіться в яку. Повертайте зразу, не бійтеся потримати отут цей урон. Вони 100% по вас попадуть. Далі піднімайтеся на четвертий етаж. Готуйте рельсотрон або ракетницю. Можна і з пістолета, якщо у вас гарний аїм. Далі дивіться, що ви робите. Ви піднімаєтеся. Якщо тут буде вертик, ви його киляєте. Просто він мене тут якось забагався. І дивіться, як ви робите. Ви спочатку спускаєтеся по ось цьому даху, потім просто пригаєте.
Ось так. Так, урон ви отримали, я не сперечаюся, але це один із найлегших, тому що вам прийдеться прорватися через от просто тисячі поліцейських, а вони вас 100% зброєю. Так хоча б ви отримаєте мізерний урон. Далі вже просто знайти якісь рейки і просто проїхатись по ним. Як я завжди роблю. Просто шукаєте рейки, їдете просто по рейках. Ви 100% попадете через хвилину-дві в тунель. Все, ви втекли. Ну і ось так проходиться перша ліквідація. Вона доволі проста, але її дуже складно пройти на те, щоб не отримати тільки 20% урону. Чому? Тому що, ну, самі подумайте, поліцейський департамент. Наступна, друга, вона буде трошки полегше. Там же її можна пройти скритно. Ну, умовно скритно. Просто там буде ботів десь 20-30, і ви їх просто будете кіляти. Але давайте зараз перейдемо до нього. Все. Ліквідація перша пройдена.